Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Про Запорізьку атомну електростанцію ми вже робили достатньо багато розкладів. Але, ви знаєте, тут ходять такі чутки, я зараз вам скажу, що заважає московському карлику влаштувати ядерну провокацію в себе, звинуватити Україну і завдати удару у відповідь. Останніми днями на території Курської АЕС спостерігається незрозуміле пожвавлення руху. Велике переміщення техніки і людей, ведуться масштабні роботи. Ситуація здається ще загрозливішою, якщо згадати, ще в листопаді минулого року українська розвідка з'ясувала, росіяни використовують територію своєї АЕС для зберігання ракетного озброєння. Давайте подивимося, чи є така загроза, що вони підірвуть, щось зроблять, якусь терористичну акцію саме на своїй території Курської АЕС, і потім, щоб звинуватити в цьому Україну і завдати їй удару. Чи є така загроза? Ви знаєте, є. Угу. Ось тут таке може бути. Ви розумієте, кажу так, як є, москалі дуже хитрі. Ось, і, можливо, ми цього не бачимо, тому що це не наша територія, ми собі можемо думати, ах, по барабану, правда? Ось, але загроза, вона дійсно є. Ось і випадає карта вже. Ось, просимо вищі сили, хто може. Да, там, ви знаєте, дійсно, я не бачу тут пожвавлення, я бачу тут скупчення. Дивіться, мої карти, що вони показують? Вони показують, що дійсно готується якась провокація. Дійсно. Саме на цій Курській АЕС. КС. КАЕС. Курська АЕС. Ось, дійсно, щось вони там планують. Що саме, я не можу сказати. Зупинити реакцію, підірвати. Але там недобра енергія. Ось ці карти показують, що там дуже недобра енергія. І так, давайте тоді подивимося, чи буде ця провокація. Щось готується. Чи буде ця провокація найближчим часом? Давайте подивимося, саме липень місяць. Може бути. О, да. Може бути. Вони до цього, до речі, готувалися дуже довго. Дійсно, Да, може бути, мої дорогі, може бути. В принципі, як я відверто вам скажу, нам по барабану, що вони в себе роблять. Вони дійсно можуть звинуватити. Вони можуть звинувати хоч папу римського ось тут. Але, в принципі, світ знає, що це провокація, світ знає, що це не Україна і тому подібне. Тому, в принципі, щось там готується. Я не бачу тут, що конкретно щось відбудеться. Це такі карти, знаєте, дано вони тільки показують, що є загроза. Загроза така є, що вони щось зроблять, і потім ніби нас ось ця карта показує, це буде як причепка нам щось у відповідь зробити. Розумієте, це ніби ж то на їхньої території щось сталося. Ось. Тому, мої дорогенькі, щось мені карти хочуть показати. Ну, тут, я наскільки розумію, не просто так це пишеться у пресі, в якій не можу вам сказати. Але нам нема чого переживати. Ось що я вам скажу. Нам нема чого переживати. Ось це карти для нас. Тобто ці карти показують, що пильнуємо, просто спостерігаємо, тримаємо дистанцію до цих рашистів, але нам наразі нема чого переживати. Там дійсно щось готується, будемо просто дивитися приблизно в липні, що тут буде відбуватися. Можливо, в серпні, ну, серпень, може і серпень аж. Але давайте трохи ще почекаємо. Ось, нам нема чого переживати. Те, що вони нас звинувачують, то їхні проблеми, а не наші. Але недобра енергія, буду так говорити. Щиро дякую вам за увагу, мої дорогенькі. Мене просто це питання дуже цікавило. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.